Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами, як завжди, Лара. Дуже дякую за коментарі і за подобайки. І сьогодні ми з вами подивимося ці речі. Я поділу сьогодні не робила. Оце, що знайшла, разом подивимося з вами. Що сьогодні мені <clears throat> я знайшла, попалась в секонд-хенді. Дивіться, дівчата, взяла собі такий браслет. Це що з прикрас? Перше подивимося, це прикраси. Я взяла собі такий браслет. Дуже він мені сподобався. Дуже він класний. Я вже казала, що ці речі я навіть користуюсь і в воді тримаю, і нічого не стає. Нічого не стає. Тримають вони свій колір жовтенький. Маю такі каблучки, не одну маю, і все добре. Отакий. Ще ви мене питали, казати, натурально чи ні. От дивіться. Тут трохи є бісер, але це всі каміння, воно холодне дуже, воно натуральне. Такий мені дуже сподобався. Це, скоріш за всього, бачите, як воно зроблено, але дуже обережно. У мене така думка, що це ручна робота. Це ручна робота, але дуже якісно зроблене, дуже якісно. Дуже він виглядає так гарно на руці. Я дуже люблю такі речі. І, дівчата, це ще натуральне каміння. От в чому справа. Це натуральне, всі камінці натуральні в цьому браслеті. І дивіться, що я маю ще з натурального каміння. Дівчата, не можу зрозуміти, чи підсвічник, чи така декоративна вазочка для квітів. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, але це натуральне каміння. Уявляєте собі, оце натуральне каміння. Воно дуже важке. Бачите, яка воно, як воно виглядає. І ще цікаво, ніяк не знайду, що це за каміння, мені дуже цікаво. Буду ще шукати, що в інтернеті, що це за каміння в нас. Теж, хто знає, напишіть, будь ласка, що це за каміння. Або підсвічник такий довгий, або декоративна, це може вазочка для квітів. Дівчата, напишіть, будь ласка. Як от я не можу зрозуміти, але воно важке, дуже в гарному стані, бачите, отакий вигляд має. І це натуральне каміння, дівчатка, натуральне. Що мені ще сподобалось? Я в захваті дуже, дівчатка, от таку сумочку взяла собі. Ви бачите навіть. Це зараз я покажу фірму. Це британська фірма. Великобританія, Британія, це брендова річ. Бачите, вона нова, бачите, прям я бачу ці Це вам показую. Це нова річ. Вона мені так, дівчата, сподобалась. Жахливо. Дуже якісно все зроблено. Дуже вона така, от має таку отаку застібку. От така сумочка. Це шкіряна сумочка. Це шкіряна сумочка. От така сумочка. Це вона зараз. О, все, зачинила я сумочку. Вона мені така теж дуже сподобалась. Дуже-дуже. Дизайн сумочки мені, колір вже на вересень мені дуже це такий сподобався. О, дівчата, дуже вона новесенька, в ідеально гарному стані. Це моя кітечка мені допомагає, дівчата. Це моя красуня мені навчить, допомагає. Робить вам відосики. Так, ще отака досить велика, теж брендова сумочка, дівчата, теж в дуже гарному стані. Це все речі секонд-хенд. Бачите, от бренд вам показую. Теж це британський бренд. Бачите, отакий. Теж брендова сумочка в дуже, дівчата, такому гарному вона стані. Ідеальному, просто гарному. Трохи я її так просто несла, трохи її перем'яла. Але бачите, як вона гарно виглядає, якщо мені щось трохи в дорогу, навіть іноді по місту рухатись теж. Я такі сумочки, ой, перепрошую, бачите, тут навіть і для телефона має такий. Так зроблено, бачите, як все. Ще отака сумочка. Досить, дівчата, велика, нова, гарний стан. Дуже якісно зроблено, дуже мені подобається. Але ця сумочка, це я просто в захваті. Я обожнюю такі сумочки. Отакі речі сьогодні, дівчата, я знайшла в секонд-хенд. Дуже дякую, що сьогодні були зі мною разом. Пишіть, дівчата, коментарі, хто щось знає, пишіть мені за цю вазочку або підсвічник. Що це таке? От думаю, чи підсвічник, чи вазочка для квітів декоративна. Але ну, водичку так зроблено, що сюди воду не нальєш. Може, це все ж таки підсвічник? Дуже дякую сьогодні, що були зі мною разом. З вами була, як завжди, Лара. До побачення, до нової зустрічі!